Привіт! Запрошую вас виконати комплекс на все тіло. Короткі вибухові вправи протягом двадцяти секунд. десять буде на відпочинок. Вправи абсолютно різні. Повтору практично не буде, тому будьте уважні під час вправ і виконуйте всі вправи за мною. Старайтесь протягом двадцяти секунд максимально швидко, з максимально правильною технікою виконувати вправи і десять відпочивати. Протягом цих десяти секунд я буду пояснювати наступну вправу, тому не відволікайтесь. Саме головне, потрібно взути кросівки, налаштуватись, поставити воду в рушник поряд, щоб воно вас не відволікало, і виконувати вправи за мною. Я показую, розказую, підтримую, а ви все повторюєте. Я впевнений, що у вас знайдеться час на цей комплекс. Всього двадцять п'ять хвилин. А у ваше тіло буде велике надходження неймовірно позитивної енергії. Ви відчуєте це. І тіло отримає гарне навантаження. А ось отримати повний доступ до онлайн-тренувань ви можете переглянути по посиланню під цим відео. Незабаром старт, тому встигніть приєднатись. А тепер поїхали! Перша вправа рукохід. Зайшли в планку, зафіксувались, вийшли назад. Готуємось. І поїхали. Вперед зайшли, фіксація, назад. Вдих. Зайшли, видих, встали. Стараємося якомога швидше перебирати руками. Зайшли в планку, фіксація, вийшли з планки. І працюємо, стоп. Наступна вправа. Стоячи в планці на руках, повністю лягли, повністю встали. Коліна, таз, груди, груди, таз, коліна. Кисті під плечима, поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Лікті під себе. Стараємось дивити вниз кисті. Хоп. Вдих, видих. Коліна, таз, груди, груди, таз, коліна. Така собі хвиля. Видих, видих. Стоп. Є. Наступна вправа. дев'яносто кут. Торкаємось лівої, правої ноги кистю. дев'яносто кут, кисті під плечима. Поїхали. Видих, видих. Хоп, хоп. Торкаємось прям. Видих. Ще. Ось так. Живіт при цьому втягнутий на кожну. Коли торкаєтесь, робимо видих. Видих, видих. Ось так. Хоп. Ще. Видих, видих. Стоп. Наступна вправа. Варіант полегшений. Опустились на лікті, встали. Варіант складніший з планки. Опустились, встали. Фіксуємо. Кисті під плечима. Поїхали. Або полегшений, або складний вибирайте. Хоп. Видих. Хоп. Видих. Живіт при цьому втягнутий. Кисті під плечима. Таз не провісає. Видих.
Працюємо. Хоп. Ще. Вісім. Стоп. Наступна вправа. Стоячи у планці на руках, звичайна постановка ніг, підйоми сідниць вгору. Опустили, на видосі підняли. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Стараємось витягувати себе руками. Хоп. Видих. Ще. Підіймаємо максимально високо. Видих. Ось так. Дві. Закінчили. Наступна вправа. Лікті. Стаємо лікті під плечима, планка. І підтягуємо коліна до грудей. Лікті під плечима. Поїхали. Видих. Стараємося якомога вище тягнути коліно до грудей. Хоп, хоп. Видих, видих. Так. Тягнемо, тягнемо вперед більше. Ще, ще. Видих, видих, видих. Стоп. Є. Лягли на живіт. Руки перед собою, ноги рівні. І одночасно піднімаємо руки і ноги. Готуємось. Поїхали. Тільки торкнулись, на видосі піднялись. Видих, видих, видих. Ось так. Без пауз. Тільки торкнулись і вже вгору. Хоп, хоп. Ще. Видихаємо. Видих, видих. Стоп. Є. Стоячи в планці на руках, піднімаємо руку вперед ліву, піднімаємо праву. Кисті під плечима, можна з колін. Ось так, можна з ніг. Поїхали. Видих. Видих. Коловий, коловий, коловий оберт робимо. Хоп. Ще. Видих. Правильно все. Живіт при цьому втягнутий, не розслабляємо. Дві. Стоп. Наступна вправа. Лікті ось так. Один до одного на колінах пересуваємось вперед. Назад. Фіксуємо. Хоп, можна на ногах прямих, можна на колінах. Видих, пересуваємось руками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Можна більше заходити вперед. Ще стараємось. Видих, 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 видих. Вузька постановка рук, ось так, під груди, на коліна. Лягли, витиснули, лягли, витиснули. Поїхали. Можна з ніг робити, не торкаючись, можна в полегшеному варіанті. Головне лікті під себе. Хоп, видих, хоп, видих. Нижче, ще, бам, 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 торкаємось, видих.
Видих. Лікті ближче. Стоп. Розвертаємо, сідаємо на сідниці. Руки під плечима. Піднімаємо сідниці вгору. На п'ятки. Поїхали. Видих. Бам! Як можна вище. Вгору. Видих. Кисті ставимо як вам зручно. Ще. Вище. Видих. Штовхаємо прям таз вгору. Ще. Давайте. Видих. Видих. Стоп. Лягли повністю, руки притиснули до голови, підтягуємо грудний відділ вгору. Так, готуємось. Дві, поїхали. Видих. Видих. Прям підтягуємо. Як можна вище. Хоп. Хоп. Головою не рухаємо. Тільки грудний відділ. Видих. Видих. Вище. Вище. Ось так. Дві. Стоп. Ноги рівні, руки вздовж тіла. Піднімаємо коліна до грудей. З відривом тазу. Так. Готуємось. Дві, один. Видих. Видих. Головне підірвати таз. Хоп. Хоп. Вище. Бам. Вдих. Бам. Ось так. Підтягуємо ще. Прям дотягуємо до грудей. Чотири. Три. Дві. Стоп. Є. Наступна вправа. Ноги тримаємо рівно. І поперек притиснути, ліва, права опускається вниз. Готуємось. Поїхали. Бам, бам. Поперек притиснутий, грудний відділ трошки вгорі. Ще. Бам, бам. Тримайте, прес вже пече. Стараємось, стараємось. Ще. Чотири, три, дві. Стоп. Є. Клас. дев'яносто кут. Торкаємось лівої, правої, лівої, правої. Лягли. І до справи. Видих. Швидше. Бам, бам. Розвертаємо більше груди, ліктьом аж до коліна. десять секунд. Продовжуємо. вісім, сім, шість, три, дві. Стоп. Є. Підіймаємось. Сідаємо, піднімаємо ноги і обхиляємось назад і тримаємо прес. Поїхали. Хоп. Підняли і тримаємо. Так. Трошечки назад опускайте, щоб більше і скручування повинно бути. Не повинно рівно бути, трошки скрутились. Ще тримайте.
Чотири, три, дві, один. Стоп. Є. Добре, лягли знову. Ноги поставили, зігнули в коліна. Піднімаємось повністю, торкаємось п'яток. Хто не може піднятись, торкайтесь коліна. Видих. Хоп. Видих, п'яток прям торкаємось. Дотягуємо ще. Видих. Вдих. Бам. Вдих. Ось так, торкаємось. Ще. Стоп. Ноги тримаємо рівно і торкаємо шнурків. Вправа наступна. Так, прес трошечки вже підпікає. До справи. Хоп, вниз. Хоп, вниз. Видих. Видих, прям підтягуйте. Хоп. Ох, пече. Видих. Ще вище. Прям груди тягніть. Чотири, три, дві, стоп. Є. Наступна права, ліва права рука. Ой, ліва права нога. <laughs> Права нога, ліва рука. По черзі працюємо, готуємось. Видих. Хоп. Видих. Хоп, рука в стороні. Видих на одну сторону. Прям дотягуємось. Як можна більше. Ще, давайте, давайте. Не зупиняємось. Хоп. Вдих. Хоп. Вдих. Хоп. Вдих. Дві. Один. Стоп. Є. Зараз те ж саме змінюємо сторону. Стараємось прям дотягувати до шнурка. Прям дотягуватись. Трошечки більше піднімати. Поїхали. Хоп. Вдих. Хоп. Вдих. Хоп. Прям дотягуйте ще. Оці. Ось так. Ось так. Видих. Видих. Дотягуємось. Хоп. Вниз. Хоп. Вниз. Хоп. Вниз. І стоп. Розвертаємось. Не розвертаємось, а підіймаємось. Звичайна постановка ніг, присідання вниз. Руки біля грудей. Таз назад, коліна в сторони, вдих. Вдих. Ось так. Спина при цьому рівна. Назад. Встали. Грудний рівний. Вдих. Хоп. Вдих. Хоп. Вдих. Ось так. Видих. Видих. Чотири. Три. Дві. Стоп. Є. Наступна вправа. Крок назад. Присіли. Крок назад. Присіли. Коліно практично над стопою, не рухається, не вперед. Нахил вперед, поїхали. Видих. Хоп. Видих. Хоп. Вдих. Спина при цьому рівна. Назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще. Продовжуємо. Трошки нахил вперед тіла. Не зупиняємось. Вдих. Видих. Стоп. Зміна ноги. Зверніть увагу, трошечки нахил постійний вперед. Коліно йде природнім рухом назад.
Вдих. Поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Грудний відділ рівніше. Ось так. Хоп. Хоп. Ще. Бам. Вдих. Бам. Швидше. Давайте, давайте. Що за зупинки? Ще. Вниз. Видих. Вниз. Видих. Вниз. Стоп. Є. Та ж сама історія, тільки вперед. Крок. Назад. Крок. Назад. Готуємось. І до справи. Вдих. Вдих. Ще. Вдих. Зверніть увагу на коліно. Воно залишається над стопою. Назад. Стали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Продовжуємо. Ще. Швидше, швидше. Стоп. Змінюємо ногу. Стараємось крок вперед. Коліно не виходить вперед. Воно залишається над стопою. Дві, один, до справи. Вниз. Хоп. Вниз. Хоп. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Давайте швидше. Секунду попадаємо. Хоп, вже розігнались. Ще. Бам. Ще. Бам. Ось так. Вдих. Видих. Стоп. Наступна вправа. Крок в сторони, присід. Крок. Присід, такий боковий випад. Максимально широкий крок. П'ятку не відриваємо. Вдих. Хоп, нога рівна. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Максимально в сторону привідні м'язи. Відчуваються. Видих. Видих. Ще. Продовжуємо. Видих. Дві. Стоп. Та ж сама історія тепер в іншу сторону. Крок в сторони, присіли, встали. Коліно за носком іде. Давайте. Вдих. Хоп. Вдих. Таз назад, трошки тіло вперед. Хоп. Контролюйте. Ще. Пришвидшуємось. Видих. Видих. Ось так. Три. Дві. Стоп. Є. Широка постановка ніг. Торкаємось лівої, правої, лівої, правої. Широку ставимо. Нахил вперед. Поїхали. Вдих. Видих. Видих. Ось так. Хоп. Нижче. Нижче. Да. Присідайте, присідайте. Ще швидше. Вдих. Вдих. Ось так. Сідаємо. Прискорюємось, прискорюємось. Ще. Ще. Стоп. Є. Наступна вправа. Присід, стрибок. Присід, стрибок. Хто не стрибає, підйоми на носки. Готуємось. Поїхали. Вдих.
Видих. Видих. Давайте. Бам. Бам. Ось так. Ще. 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 Видих. Видих. Ох, клас. Ноги. Три. Дві. Один. Стоп. Ух, чудово. Наступна вправа. Присіли і сидимо. Крокуємо між вправами. До справи. Присіли і сидимо. Ось так. О, ноги підпікають. Тримаємось. Так, вже тридцята вправа. Я ж говорив, що все швидко піде. Тримайте, тримайте. Три, дві, один. Стоп. Наступна вправа. Jumping jack. Варіант полегшений. Хоп, хоп. Без стрибка. Готуємось. Дві. Поїхали. Хоп. Видих. Видих. Ще. Ще ноги ширше. Видих. Видих. Бам. Бам. Ось так. Продовжуємо, продовжуємо. Видих. Видих. Ще. Ще. Стоп. Є. Наступна вправа. Переміщення. Вліво торкнулись. Вправо. Вліво. Вправо. Торкаємось гомілки. Підготовка, півприсід. Поїхали. Хоп. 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 Видих. Хоп. Видих. Ще. Не стрибаємо, просто переміщення. Видих. Продовжуємо. Вдих. Видих. Три. Дві. Один. Стоп. Є. Наступна вправа. Біг на місці. Максимально високо коліно. Готуємось. Так. На старт. Увага. Поїхали. На носках рухаємось. Ще. Ще. Видих. Давайте, давайте. Швидше, швидше. Давайте ще трошки. Стоп. Є. Наступна вправа. Біг вліво. Торкаємось, біг вправо. Рукою торкаємось. Переміщення. Дві. Один. Вліво. Бам. Вправо. Бам. Вліво. Хоп. Рукою. Ще. На носках. Хоп. Ще. Швидше. Давайте, вже трошки залишилось. Видих. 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 Стоп. Наступна вправа. Закидання гомілок назад. Назад. Ось так. Так. Крокуємо, готуємось. Нахил. Хоп. Видих. Бам, бам, бам. Давайте, давайте. Рухаємось. Ще. Ще. Видих. Видих.
Назад закидуємо гомілку. Більше, більше. Стоп. Є. Закінчили, стоячи на руках. Стоїмо, стрибок сюди. Стрибок сюди. Давайте. Хоп. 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 Фіксація. Планка зафіксували, підстрибнули. Видих. Хоп. Видих. Хоп. Видих. Давайте. Ще. Хоп. Ще. Хоп. Стоп. Планка на прямих руках. Широка постановка. Присіли назад. Встали. Кисті під плечима. Фіксуємо. Планка до справи. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ось так. Ще. Швидше. Хоп. Швидше. Хоп. Швидше. Давайте. Видих. Видих. Стоп. Є. Піднімаємось. Руки разом. Стрибаємо. Jumping jack. Руки разом. Підготовка. Руки разом. Поїхали. Хоп. Хоп. Швидше. Видих. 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 Ось так. Прискорюємось. Прискорюємось. Ще. Ще. Давайте, давайте, давайте. Чотири, три, дві, один. І стоп. Є. Наступна вправа. Будемо рубати дрова. За голови вниз удар. За голови рука, вниз удар. Поїхали. Хоп. Хоп. Видих. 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 Давайте, давайте. Бам. Бам. Хоп. Ще. Вісім. Чотири вже навіть. Три. Дві. Стоп. Клас. Вправа заключна, планка на ліктях. Лікті під плечима, ноги рівні. Фіксуємо. Хоп. Стали, стоїмо. Давайте, давайте, не падаємо. Видих. Контролюємо дихання. Давайте, давайте. Чотири. Три. Дві. Один. Бам-бам! Є! Я вас вітаю! Зробили швидко, інтенсивно і корисно. Крокуємо трошки на місці. Вдих. Видих. Я навіть сьогодні не пив воду, не встигав. Ось такий у нас швидкий комплекс, але тіло не сильно втомилось, але отримало гарне навантаження. Дихання трошки збільшилось, все. Зараз ви відійдете і все буде добре. Крокуємо, відновлюємо дихання, вдих.
Видих. Вдих. Видих. Я впевнений, що ви пройшли його повністю. Можливо, десь ви зупинялись, нічого. Якщо це ваше перше тренування, воно навіть потужне було. Вдих. Видих. Все, крокуємо. Є. Я вас вітаю з закінченням тренування. І нагадую, що ви можете долучитись до онлайн-тренувань, які проходять в інстаграмі у прямому ефірі, де отак саме ми працюємо тільки в незаписаному вигляді, а в живому, де ви задаєте питання, ми трошечки розбираємо, де проходить повноцінна робота з харчуванням, де сам процес перевтілення, ви розумієте, як він працює зсередини, і у вас це виходить легко, комфортно, і вам це подобається. Тому я вас запрошую до програми, приєднатись можна по посиланню під цим відео і до зустрічі на наступному тренуванні.